Доброго дня! Вітаю на каналі InfoZ. Сьогодні ми з вами практично розберемося, як реєструватися в електронній черзі. Електронна черга для вантажних автомобілів працює в Україні вже близько півтора року, а з першого серпня цього року на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ запрацювала електронна черга для пасажирських перевезень. Сама суть електронної черги полягає в тому, щоб водіям вантажних транспортних засобів було комфортніше перетинати кордон, не стояти днями, а то й тижнями в черзі посеред дороги, а очікувати вдома, коли підійде час заїзду в пункт пропуску. Отже, як відбувається реєстрація? Переходимо на сайт е черга крапка гов крапка ю а. Нажимаємо внизу клавішу «Стати в чергу». Для нових користувачів потрібно зробити особистий кабінет. Можна нажати кнопку «Зареєструватися». Там не складно, треба ввести електронну пошту та придумати пароль. Якщо ви вже зробили свій кабінет, тоді можна заходити, використовуючи електронну пошту і цей же ж пароль. Вводимо сюди свою електронну пошту та вводимо пароль. Натискаємо «Увійти», ми переходимо в свій кабінет. Знову натискаємо «Стати в чергу». Вибираємо, чи в нас вантажівка, чи в нас автобус. Ми будемо реєструватися вантажівкою. Тут необхідно вибрати свій пункт пропуску. Зверніть, будь ласка, увагу, що деякі пункти пропуску мають по декілька черг. Є звичайна черга, є черга там, де товари першої двадцять четвертої групи. Також внизу написано приблизно час очікування. Ми будемо реєструватися на пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Поставили галочку, натискаємо «Продовжити». Тут необхідно забити дані водія, його громадянство, ім'я та прізвище, серію та номер закордонного паспорту. Номер телефону повинен бути особисто водія. На цей номер телефону працівники Укртрансбезпеки будуть телефонувати та нагадувати, що потрібно заїжджати в пункт пропуску. Натискаємо «Продовжити». Ставимо обов'язково галочку. У нас тут внизу вискочило таке віконечко. Це тому, що в нас серія номер паспорту вигаданий. У вас таке віконечко вискакувати не буде. Натискаємо «Продовжити». Далі вказуємо дані вантажного транспортного засобу. Вибираємо країну реєстрації, у нас це Україна. Тип обов'язково треба вірно вибрати.
марку. Номер транспортного засобу вводиться латиницею. Тут обов'язкова ознака «Їдьте з напівпричепом чи без». Ми їдемо без напівпричепу самим вантажним автомобілем. Тут обов'язково вказати, чи з вантажем, чи ні. Якщо ми їдемо з вантажем, потрібно поставити так і вписати номер вантажної митної декларації. Якщо ми їдемо без вантажу, треба поставити ні. Якщо ми поставимо ні і приїдемо на кордон з вантажем, нас просто не пропустять. Ставимо ні, продовжити. Тут необхідно перевірити дані. Нам відразу показує, скільки потрібно очікувати на пункті пропуску Ягодин Дорогуськ. дванадцять годин та три хвилини. Перевіряємо на наші дані водія, дані транспортного засобу. Натискаємо «Стати в чергу». Все, ми зареєстровані в черзі. Приблизно час очікування дванадцять годин шість хвилин. Тут можна перевірити завантаженість пунктів пропуску. На Ягодині триста шістдесят дев'ять автомобілів в черзі.